Слава Господу, дорога церква! Бог до нас добрий, Він є з нами сьогодні. І ми маємо прекрасне зібрання, де Бог до нас говорить. Знаєте, ті сказати, що служіння, але здав, що служіння наше почнеться після зібрання, правда? Сьогодні ми маємо час, щоб укріпитися в Господі, щоб почути, що Він до нас говорить. Брат Вася переді мною, він говорив про жертву, про наш дух. Знаєте, я хотів би трошки продовжити цю думку, тому відразу читаю декілька місць Божого Слова. Виборочно, Римлянам 12 розділ, 11 віршик, є таке місце, нам всім знайоме. У ревності не лінуйтесь, духом палайте, служіть Господеві. Інше місце, 1 Коринтян, 6 розділ, 17 віршик. А хто з Господом з'єднується, стає з ним одним духом. Ще одне місце, Галатам 5 розділ, 16 віршик. І кажу, ходіть у дусі і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духу, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. І останнє місце – це Дії святих апостолів, 18 розділ, 24 віршик і чуть нижче. Дії 18:24. Один юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, чоловік красномовний, який був сильний у Писанні, прибув до Ефесу. Він був наставлений на Господню дорогу і, палаючи духом, упевнено говорив і навчав про Ісуса. Знаючи тільки хрещення Івана, і він почав сміливо промовляти в синагозі. Почувши його, Акила і Прискила прийняли його та докладніше йому виклали про Божу дорогу. І каже, він завзято доказував юдеям їхню неправоту, прилюдно доводячи Писанням, що Ісус – це Христос. Дорога церква, я хотів би сьогодні поділитися такими думками, знаєте, просто щоб кожен з нас задам два питання, які я хотів би, щоб ми тримали в своєму розумі, знаєте, просто щоб ми відповіли на цих два питання впродовж цієї проповіді. Перше питання – це для чого мені даний дух? І друге, в якому стані знаходиться мій дух? Знаєте, Вася перед тим трошки говорив, от яка жертва Богові потрібна, він казав, що дух смиренний. І знаєте, я не знаю, як ви, але я інколи задивився над цим, думав над цим питанням, от кажу, Боже, ну чому недостатньо душі і тіла було? От ми всі розуміємо, правда, що от ми маємо три таких єства, це дух, душа і тіло. Я собі думаю, ну тіло – це щось фізично, це щось тимчасове, те, що ми бачимо. Душа – це щось вічне, що залежно в нас. І чому цього недостатньо? От просто мати душу і тіло.
І Бог вложує в людину ще частинку єства, що називається дух. І знаєте, і коли я над цим роздумував і аналізуючи Боже Слово, насправді Бог в Біблії досить часто звертає увагу на наш дух. І знаєте, і коли Бог творив людину ще з самого початку, Адама і Єву, вже тоді Бог вклав в людину дух, душу і тіло. Знаєте, і кожна ця частинка, вона за щось відповідає, правда? Вона має якусь певну функцію. І ми розуміємо те, що тіло, це, знаєте, це частина, яка відповідає от за наше життя на землі, 70, при силі 80 років. І знаєте, і тіло, воно вже зробило свою функцію. Воно зробило те, для чого Бог її створив, і тіло повертається в порох. Знаєте, Бог створив тіло для тимчасового замешкання. Ми розуміємо, що таке душа, правда? Це є розум, воля і почуття. Це характер людини, це те, що, знаєте, в нас формується впродовж нашого життя. Це наше єство, це наша душа. І знаєте, дух. Що таке дух? Ми розуміємо, що дух – це є найвища складова. І якщо ми називаємо себе християнами, то дух, от ми кажемо, що ми є храм Божий, то саме дух – це є іменно святе святих. Це є та частинка, яка відповідає за наше з'єднання з Богом, за наш зв'язок. Знаєте, те, що душа, ми говорили, чому недостатньо було душі і тіла. Душа сама по собі, вона не здатна зв'язатися з Богом. Вона не здатна утримати слово, вона не здатна мати чистий зв'язок. І знаєте, і ми читаємо, коли Біблія нам говорить, і ці місця ми читали, де Бог каже, духом палайте. Каже, хто з'єднується з Богом, одним, той стає хто? Одним духом із ним. Інше місце каже те, що Дух Святий свідчить кому? Духу нашому, що ми є діти Божі, не душі нашій. І знаєте, коли Христос, Він залишав цю землю, Він казав, краще для вас, щоб я пішов, тому що прийде Дух Святий. І що Він зробить? Каже, Він нагадає вам все, що я говорив, Він припровадить вас. І знаєте, коли ми читаємо про Дух Святий, ми розуміємо, наскільки великі Його обітниці щодо нас. Каже, Він вас навчить. Він буде вашим утішителем, Він буде говорити, Він буде наставляти, Він буде давати вам дари, Він буде вас посилати, Він буде вас побуджувати. Але знаєте, є одна умова. Ви цю всі обітниці можете прийняти, але, каже, Дух Святий буде свідчити Духу вашому. І знаєте, і це відкривається, от для чого Бог вложує в людини дух. Тому що Він розуміє, що лише ця частинка в людині здатна утримати всі обітниці, які є для людини. Саме Дух відповідає за з'єднання з Духом Святим. І знаєте, коли людина, вона ще живе в цьому світі не відроджена, як ми кажемо, не знаючи Бога. Настає момент, коли ця людина, вона чує слово про Ісуса Христа, і вона приймає Його як свого особистого Спасителя. І знаєте, і в цей момент насправді щось відбувається, от, як ми кажемо, з духом людини. Ісус, коли Він був на землі, Він казав: по правді, по правді кажу вам, хто не народиться від води і чого? І духа, той не може війти в Царство Боже. Знаєте, народження від води і від духа. Коли я думав, от від води є дві теорії, хтось каже, це фізичне народження, хтось каже, це від Слова Божого, коли людина це чує. Але знаєте, народження від духа – це є момент, коли Дух Святий, він торкається духа людини. І знаєте, до моменту відродження, до моменту народження згори, дух людини, він знаходиться ніби в стані сплячки, він є мертвий. І людина має дух, але вона цим духом не здатна сприйняти духовні речі. Тому що вона, от кажуть, невіруючі люди, вони є душевні, а християни, вони поділяються на два типи, або духовні, або тілесних. Тут душевних немає. І знаєте, і людина, яка ще Бога не знає, вона являється душевна. Але приходить момент, коли вона чує Слово, і саме цей дух, він народжується для Господа в духовному світі, народжується особистість. І тому, якщо людина не народиться від води і духа, вона не може спастися, вона не може війти в Царство Боже. І знаєте, і ось це є момент праця Святого Духа з духом людини. І знаєте, коли людина, вона кається, вона приймає Господа як свого Спасителя, цей дух людини, він знову народжується по-новому, народжується для Господа, і цей дух, він запалюється, і він горить для Господа, який символізує чистий зв'язок з Богом. Але знаєте, далі стає слідуючий етап, коли людина, вона вже з Богом, в неї є дух, вона знову народилася, дух горить. Але знаєте, для того, щоб далі в міру того, наскільки я піклуюся про свій дух, наскільки, як Ісус сказав, хто буде перебувати на лозі, настільки мій дух, він буде горіти. І апостол Павло, він говорить до римлян, він каже, у ревності не лінуйтесь, духом палайте. Знаєте, Бог говорить те, що у нашого духа є завдання. Він повинен палати. Він повинен горіти. І знаєте, в чому скривається ще одна проблема? Те, що дух, він має постійного ворога. Хто є ворог нашого духа, скажіть? Ми читали це місце перед тим. Каже, бо дух бажає противного кому? Тілу, а тіло противного духу. Дорога церква, знаєте, от ми розуміємо, що ця боротьба, вона відбувається постійно, дух проти тіла. Але ми знаємо, що це не просто боротьба духа, як єства в нас проти нашого фізичного тіла. Це є постійна боротьба духа, як духовного образа життя проти тілесного образа життя.
І знаєте, ця боротьба, вона відбувається на всіх фронтах от нашого єства, в наших думках, в наших серцях, в нашому розумі. І знаєте, тілесний образ життя, те, як живе сьогодні цей світ, те, як живуть сьогодні багато людей, він ніколи не може знайти компроміс із нашим духом. Так же само наш дух. І знаєте, і ця боротьба дух проти тіла, вона відбувається разом з тим, що посередині ще є душа. І знаєте, інколи наша душа, наше єство, наш розум, воля, емоції, вона розривається внутрі від цієї боротьби. Я не знаю, як вас, але в мене є інколи такі моменти, коли ти приходиш додому, і ти розумієш, що тобі просто настільки важко, тому що ти відчуваєш, що навколо в тебе є особлива духовна війна. Дорога церква, ми сьогодні, якщо сьогодні дух наш воює проти нашого тіла, то наша душа це буде відчувати. Ти будеш відчувати, що в тобі є певна боротьба, яка не дає тобі жити спокійним життям. І інколи ти аналізуєш, звідки ця важкість, нібито нема особливих проблем в житті. Але аналізуючи Боже Слово, я розумію, що інколи душа, знаєте, вона так, їй постійно потрібно вибирати між духом і між тілом. І знаєте, інколи наша розум, наша воля, ми схиляємося до тілесного образу життя. Але знаєте, постійно виграє той, хто має 2/3. Або дух виграє, якщо душа склоняється до духа, або виграє тіло, якщо душа склоняється до тіла. І знаєте, наша душа, вона сама посередник. І ми відчуваємо сьогодні цю велику духовну боротьбу, дорога церква. І перше питання, яке ми говорили, для чого даний нам дух? Я хочу сказати, що Бог вложив дух людини, який також є вічний, як і душа, але по тій причині, що, знаєте, душа людини сама по собі, вона не здатна отримати, вона не здатна мати спілкування із Духом Святим. І Дух Божий, Він буде свідчити Духу нашому, що ми діти Божі. Дух Святий, Він буде говорити до Духа нашого, як нам потрібно жити правильним життям. І для цього нам даний Дух. Друге питання, яке я хотів би сьогодні, щоб ми проаналізували, це в якому стані знаходиться мій дух. Знаєте, ми читали цю історію про такого чоловіка, як Аполлоса. Знаєте, Біблія нам дає так коротко його портрет, хто він був, але, знаєте, знову ж таки, основна його, що я замітив, це написано, він був чоловік, палаючий духом. Це його характеристика. Це був його портрет. І знаєте, що зробило його палаючим духом? Знаєте, є багато речей, про що можна говорити, що символізують, але сьогодні я залишу для нас лише одну річ. Ми поговоримо Палаючий дух. Яка є ознака, що мій дух палає, чи мій дух вже погас? Дорога церква, тут немає, знову ж таки, середини. Або мій дух сьогодні, він горить, або він просто не горить. Тут немає великого вогня, маленького. Знаєте, палаючий дух, перше, це моя ревність для Господа. І знову ж таки, аналізуючи життя Аполлоса, знаєте, я розумію те, що мій дух, він призначений палати ревністю для поширення Божого Царства на землі. Коли ми дивимося на першу апостольську церкву, знаєте, Ісус, залишаючи цю землю і за 3,5 років свого служіння, ми бачимо те, що Він запалив своїх учнів, вони були ревні, вони були сповнені Духа Святого, знаєте, і їхній дух палав. І ось ми читаємо про Аполлоса, знаєте, ми знаємо про нього, що він був юдей, що він був з Олександрії, і прийшов момент, коли він покаявся, коли він почув цю проповідь Івана Хрестителя про покаяння, і знаєте, його дух відродився, його дух загорівся. І знаєте, далі в Аполлоса почався слідуючий етап, який є обов'язковим для того, щоб наш дух сьогодні горів. Знаєте, дорога церква, як прикро, коли сьогодні є християни, які нібито народилися згори. І знаєте, Бог відродив їхнього духа, але вони стоять на місці, знаєте, і твій дух, він не палає лише по тій причині, що ти не перейшов другий етап. Це є ревність по Божому царству. І знаєте, коли апостол Павло, він говорив про Аполлоса, він таку дав йому характеристику, він каже, я садив, а що робив Аполлос? Він поливав. І знаєте, аналізуючи, скільки багато садив Павло, скільки місіонерських подорожей в нього було, але знаєте, посадити – це є одна справа, правда? Ти прийшов, ти посадив, ти пішов далі. А зауважте, щоб посадити, після того, як ти посадив, потрібно поливати. Правда? А скільки це ж багато треба поливати, щоб зростив плід? Як недостатньо просто посадити? І знаєте, Павло каже, я зробив лише одну функцію, я посадив, але був той, хто поливав. Далі ми читаємо про Аполлоса те, що були категорії людей, які казали те, що ми чиї? Ми Аполлосові. Я Аполлосів. Чому, знаєте, говорили так люди? Це свідчить про те, що цей чоловік Аполлос, він мав великий авторитет серед церкви. Він мав великий авторитет серед людей, і знаєте, ми розуміємо те, що це важко, правда? Важко заробити авторитет серед людей, легко його втратити. Але знаєте, люди бачили його жертовність, люди бачили його активність, люди бачили те, що цей чоловік, він стільки багато поливає. І знаєте, там написано те, що він, палаючи духом, упевнено говорив і навчав про Ісуса. І далі каже, він почав сміливо промовляти. Знаєте, Аполлос, він палав духом, тому що він зрозумів свою місію на цій землі. Аполлос зрозумів те, що хтось садить, але я не маю садити, я маю поливати. І знаєте, Аполлос, він в цьому перебував. І ось Боже Слово говорить, це був чоловік, який палав духом. Дорога церква, я хотів би сьогодні, щоб ми перевели це в наше життя. Знаєте, в Галатам є місце, яке каже, а роблячи добре, не знудьмуйся, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож поки маємо час, усім робім добро, а найбільш одновірним. Дорога церква, палати духом – це служити для тіла Ісуса Христа. Знаєте, коли апостол Павло говорить до Галатів, каже, робіть добро всім, а найбільш одновірним. Павло робить цю різницю, важливість, як тіло Ісуса Христа, вони повинні мати взаємозв'язки один між одним. І знаєте, коли ми говоримо про тіло, ми говоримо про два в одному. Знаєте, коли я покажу на своє тіло, то ви побачите, от це моє тіло. Але знаєте, на любу частину, яку я не вкажу мого тіла, це буде якийсь конкретний член мого тіла. І знаєте, і тіло, воно є як і разом, але в тілі є багато членів. І знаєте, якби сьогодні я задав для нас питання, ми всі є в церкві, ми всі є християни, хто є тут членом тіла Христового? Ну, я не буду просити піднімати руки, але я думаю, ви зрозуміли. Більшість із нас, ми б сказали, так, ми є члени тіла Ісуса Христа. Але знаєте, якщо я член тіла Ісуса Христа, я задав би вам друге питання. А який саме я член тіла Христового? І знаєте, інколи такий є парадокс. Ми кажемо, що ми є тіло Ісуса Христа. Ми всі є спільники. Но коли ми говоримо те, що тіло – це є два в одному, в тілі знаходиться багато членів, і приходить момент, коли ми кажемо, що ми є тіло, але ми не знаємо своєї функції, ми не знаємо, для чого ми предназначені. І знаєте, і те, що я тіло, я знаю, але я не можу бути тілом, якщо я не являюся якимось конкретним членом тіла. І знаєте, і щоб бути членом церкви, взагалі потрібно, не зовсім багато, правда? Потрібно хреститись, потрібно покаятись, потрібно ходити в церкву на зібрання, не робити гріхів. Але знаєте, я хочу сказати, що бути членом тіла Ісуса Христа цього недостатньо. Щоб бути членом тіла Христа, ти повинен виконувати своє служіння згідно свого покликання. Тому що ми розуміємо, що кожен член тіла, він має свою функцію. Але якщо цей член, він не виконує своєї функцію в цьому тілі, знаєте, тут криється проблема.
І знаєте, як важливо, дорога церква, розуміти те, що кожен із нас, ми маємо свою функцію в тілі Ісуса Христа. Я ніколи не скажу своєму оці те, що ну так погано, що ти не чуєш. Або для свого вуха, от ти не бачиш, правда? Ну, я розумію, що в мого ока є лише одна функція. Вони повинні бачити. Якщо вони роблять цю річ, якщо мої очі бачать, значить мені цього достатньо, я від них не потребую нічого більшого. І знаєте, дорога церква, як важливо розуміти те, що палати духом – це віднайти свій дар і використовувати його для тіла Ісуса Христа. Знаєте, нам сьогодні не потрібно просити в Бога, щоб Він дав нам певний дар. Я хочу сказати, що він у вас вже є. Але його просто потрібно віднайти і використати для Господа. І ми читаємо про Аполлоса, те, що він, палаючи духом, упевнено говорив і навчав про Ісуса. Дорога церква, як важливо розуміти от сьогодні, чи палає мій дух, говорить про те, яке сьогодні моє відношення до тіла Ісуса Христа. Якщо сьогодні я приходжу в Дім Божий, якщо, можливо, я відвідую церкву і в неділю, і в четвер, і на 12 на молитву, але в той самий час я кажу, що я і тіло Ісуса Христа, але я не знаю, який член тіла я знаходжуся, я не знаю, для чого Бог мене предназначив, я не знаю, яку функцію я повинен виконувати в цьому тілі. Тут криється проблема. Те, чи являюсь я тілом Ісуса Христа. Дорога церква, хай Бог сьогодні нам допоможе розуміти те, що тіло складається з багатьох членів, і кожен член тіла є важливий для повноти тіла Ісуса Христа. Але другий момент, те, що, знаєте, ми розуміємо те, що ж наші робочі місця, вони не на наших лавках в домі молитви. Ми розуміємо те, що ми не просто предназначені, щоб служити один одному, хоча ми говорили, наскільки це є важливо. Ми розуміємо, що ми служимо Богу, але не лише в рамках дома молитви. Знаєте, ми предназначені для чогось набагато більшого. І про Аполлоса ми читаємо, написано те, що він, палаючи духом, упевнено говорив і навчав про Ісуса. Палати духом – це потяг до того, щоб говорити про Ісуса Христа неспасенним людям навколо мене. Тебе просто до цього тяне. Тобі хочеться з кимось поговорити про Христа. Ти не можеш прожити тиждень, щоб от просто ти жив в своїх проблемах, в своїх заботах, на своїй праці, там, де ти знаходишся. Дорога церква, якщо сьогодні проходить тиждень часу мого життя, але мене спасіння рідних, спасіння просто людей, які є біля мене, це не турбує, то це говорить про те, що мій дух, він просто вже не горить. Те, що мій дух, він погас.
І знаєте, про апостола Павла ми читаємо, я вже не буду це говорити, але коли він був в Коринті, знаєте, і він говорив юдеям, а вони так противилися. Він каже, все, я більше вам говорити не буду. І до нього приходить вночі ангел через видіння. Він каже, Павло, не бійся, але говори і не мовчи. Дорога церква, можливо, сьогодні ти зустрічаєш певний супротив. В тому ти говориш людині, але ти бачиш, наскільки це є непросто. Знаєте, сьогодні це є слово для тебе. Не бійся, але говори і мовчи. Якщо твій дух, він палає для Бога, ти не зможеш просто тримати цей в тобі. Цей вогонь, він буде просто вириватися наружу. Він буде вириватися на тих, хто є біля тебе. Дорога церква, давайте запам'ятаємо те, що якщо мій дух, він палає, перше, я буду служити для тіла Ісуса Христа. Я буду знати, яка є моя функція в Церкві Божій. І друге, я не зможу цей вогонь тримати в своєму дусі, тому що Дух Святий, він буде свідчити Духу моєму, і мій дух, він буде палати, він буде горіти для того, щоб свідчити про Бога, який спас мене в моєму житті. Знаєте, я лише скажу один приклад, знаєте, який я чув от, про одного чоловіка, місіонера, який віддав все своє життя Богові, знаєте, він залишив Сполучені Штати, будучи ще молодим, і поїхав в країни третього світу, знаєте, де зовсім погані умови. Я не пам'ятаю, скільки років він там пробув, пару десяток років. Він все своє життя віддав на служіння Богу. І настав час, коли він вертався додому в Америку. І знаєте, коли він був на цьому судні, так сталося, що він був на одному кораблі з однією дуже поважною людиною. І знаєте, коли цей корабль приплив, і він дивиться і бачить, що як цю людину зустрічає духовий оркестр. Він бачить, скільки сотні людей прийшли, щоби привітати, щоби зустріти. І знаєте, коли він вийшов з цього судна, він побачив, хоча в нього були рідні, близькі, друзі, і він їм сповіщав про своє прибуття. Знаєте, і коли він вийшов, він зрозумів, що ніхто не прийшов його зустріти. І знаєте, він йде по вулиці і просто каже, Боже, як, знаєте, наскільки це було велике таке огорчення. Боже, я все своє життя віддав Тобі. Я все життя служив для Тебе. І я приїхав додому, і мене ніхто не зустрів. Мене ніхто навіть не провів додому. А цей чоловік, який, є в цьому світі, отримує таку пошану. І знаєте, коли він йшов по дорозі і просто жалівся до Бога, Бог говорить йому такі слова. І він каже, сину, запам'ятай, ти ще не вдома.
І знаєте, кожен раз, коли я про це думаю, Дух Божий говорить сьогодні Духу моєму: Саша, ти ще не вдома. Знаєте, як інколи ми переживаємо певний момент, коли ми маємо певні неудачі, коли, можливо, нас не похвалили за те, що ми зробили, коли, можливо, нас не побачили, коли, можливо, ми втомлюємося від цього служіння, ми втомлюємося горіти для Бога, ми втомлюємося бути ревним, знаєте, і ти приходиш і ти кажеш: Боже, як важко, як інколи люди не цінять мною. Але сьогодні хай це слово буде для нас: сину, дочка, ти ще не вдома. Але прийде момент, коли ти закінчиш своє життя, коли ти збіг свій завершиш, і там на небесах, там не просто буде оркестр, там не просто буде червона доріжка, але там буде славна зустріч з Ісусом на небесах. Дорога церква, ми зараз будемо молитися, знаєте, але я хотів би просто сказати для кожного з нас те, що палати духом – це віддати своє тіло, це віддати свою душу і свій дух для Ісуса Христа. І, можливо, сьогодні ти розумієш те, що от твій дух, він просто погас. Те, що ти втомився від того, можливо, те, що ти робив, ти сьогодні ще не вдома. І знаєте, Бог сьогодні нам ще говорить: сину, дочка, послужи ще мені, віддай свої останні сили, віддай своє тіло, віддай його в жертву для мене. Хай твій дух, він буде сокрушений, тому що це є жертва приємна Богові. Можливо, хто є на цьому місці, і ти розумієш, що твій дух, він погас, тому що ти особливо відчуваєш боротьбу духа проти тіла. І знаєте, і ти дозволив тілесному образу життя погасити твій дух. І ти відчуваєш, що ти далі горіти просто не можеш. Дорога церква, я хотів би просто, щоб в цій молитві ми зрозуміли, хто сьогодні може запалити наш дух. Скажіть. Ісус Христос, Дух Святий. І знаєте, і лише один контакт із Ним, коли наш дух, як Вася перед тим говорив, коли він смиряється, коли він стає сокрушений, зламаний дух, це жертва угодна Богові. І коли ти приходиш в свою таємну кімнату, і ти визнаєш Богу те, що, Боже, я дозволив тілесному образу життя покорити мій дух. І, можливо, був час в моєму житті, коли я палав для Тебе, коли я горів, коли я був ревний. Але Боже Слово каже, ревності не лінуйтесь, духом палайте. І, можливо, прийшов час, коли мій дух, він просто погас. То я розумію те, що є Дух Святий, який приходить і знову запалює мій дух. Але для цього потрібно, щоб наш дух, дорога церква, можливо, сьогодні він же не горить, але потрібно одне, щоб цей дух, він прийшов в стан смиріння, в стан сокрушення перед Богом. Бо зламаний дух – це є жертва перед Богом. А можливо, хтось є на цьому місці і Ти ще не прийняв Ісуса Христа в своє життя. Ти ще не віддав Йому повністю. Я хочу сказати просто те, що в тебе є дух. В тебе є три частини єства – дух, душа і тіло. І в тебе є дух, знаєте, який просто має одну функцію. Там нема багато функцій. Бог створив дух лише для одного, щоб цей дух, він з'єднувався з Богом. Щоб через цей дух ти відчув Бога в своєму серці. І Бог, він вложив цей дух в тебе, щоб ти просто знайшов його, щоб ти просто відчув його в своє серце. І потрібно просто одне. Потрібно в молитві сказати: Господи, відроди мій дух. Боже, я хочу відчути Тебе. І знаєте, коли наша душа, вона рветься до Господа, наш дух, він прокидається, наш дух, він стає здатним отримати слово від Бога. Тому, дорога церква, ми зараз помолимося, щоб насправді Бог викликав нас ревність по Бозі. Можливо, мій дух, він горів, але сьогодні він погас. Хай просто наше бажання буде: Боже, запали сьогодні мій дух. Я хочу горіти для Тебе. А можливо, хтось ще ніколи не відчув, що це таке особиста близькість з Богом. Сьогодні просто скажи: Боже, запали мій дух. Я хочу горіти для Тебе. Хай Бог нам допоможе. Давайте помолимось. Алілуя, Ісус.